I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Скажу чесно, що я навіть сумую за каналом, коли не записую дуже довго відео. Тому, е, тому рада повернутися, скажімо так. І взагалі хочу наголосити на тому, що ваші коментарі, які ви пишете під відео, взагалі піднімають мені настрій неймовірно. Ви просто навіть не уявляєте. Я все бачу і все коментую, і намагаюся всім відписувати. Тому дякую. Їх, правда, не, не багато, <laughs> але я коли бачу, одразу відписую. <laughs> Ось, тому дякую тим, хто коментує. Олічка, вам найбільше вдячна, тому що ви, мабуть, пишете під кожним відео і е, класно відчувати, що є людина, яка дивиться всі твої відео. Тому, Олічка, вам е, такий неймовірний, неймовірна така вдячність, тому що ви неймовірна людина. Ну що, розпочнемо вже говорити про сам тиждень і скажу, що тут, мабуть, уже як новий подих розпочинається, тому що у нас розпочався новий місяць, сформувався, так? І цей тиждень взагалі ви зрозумієте, що вектор взагалі розвитку ваших подій взагалі переключився на новий якийсь напрямок. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, да, у нас дуже було багато ретропланет, зараз вони досі ретроградні, ось ці вищі планети, але Венера та Меркурій розвернулися в прямий рух. І скажу, що коли Меркурій є стаціонарний, він був в кінці минулого тижня стаціонарним, і коли я записую це відео, він теж стаціонарний, тому вибачте за помилки, які будуть в цьому відео. І скажу, що коли стаціонарна якась планета, тим більше Меркурій, він не завжди вносить якісь такі корективи, або, можливо, затримку якусь, або, можливо, якісь такі ситуації, коли ми не можемо швидко реалізувати щось, він ще і вносить ясність і розуміння. Ми як наче фіксуємося, так, і розставляємо все по місцях. От в нас в голові може в статичний період Меркурія ставати все на свої полиці. Тобто ви розумієте, до чого, для чого, чому так відбувається, або, не знаю, все стає настільки логічним, і зараз, коли вже сформувався новий місяць, ви як наче вдихаєте і знову розпочинаєте щось по-новому. І взагалі, можливо, щось хтось кардинально щось змінив і нове вносить в своє життя. Тому цей тиждень такий натхненний, я б сказала, не дивлячись взагалі на те, що у нас дуже багато вищих планет ще ретроградні, тому що, в принципі, ви помітили, що ось цей період, останні, мабуть, два місяці повертає нас до старих проблем, до таких глобальних старих проблем. Це не Меркурій з Венерою, які дають якісь маленькі ситуації в житті, так, коли ми задумуємось або щось переробляємо. Можливо, це документи для когось, можливо, якісь такі дрібні справи. Ні, це глобальні справи, які, можливо, ми накосячили в минулому, або, можливо, що ситуації, які ми не закрили, не завершили, або там, де ми зробили помилки, ми прям глобально до цього повертаємось. І, звісно ж таки, цей період продовжується, але ось цей нові розпочинання дають вам, можливо, більше сил, так, направити свою енергію в зовсім інші, в іншу сферу свого життя. От помітите, що цей тиждень, він максимально кардинальний і максимально змінює взагалі вектор всього вашого життя. Тому, в принципі, ось цей тиждень дає можливість вималювати взагалі тенденцію розвитку всіх сфер життя. Ось якщо ви, можливо, хтось уже і на минулому тижні помітив те, що вам стало ясно і зрозуміло взагалі, як буде все розвиватися. Ви як наче розумієте, до чого ви йдете і які цілі перед собою ставите, і які перспективи вас чекають в майбутньому. Просто потрібно до цього йти. І також хочу зауважити, що ви, мабуть, помітили, наскільки змінюється взагалі глобально зараз світ. Це можна говорити так і про війну в Україні, і взагалі про те, що відбувається навколо. Це для кожної людини також дуже відчутно. І навіть якщо взяти ситуацію, я думаю, що ви зараз також дивитеся відео в пришвидшено, так, або один і п'ять, або два. Навіть я сама це роблю, тому це нормально. Просто я маю на увазі, наскільки час пришвидшився зараз саме в цей період. Раніше, якщо ви помітите, навіть кіноматографію, навіть якщо взяти кінома... кінематографію, так, зібралась. <laughs> Навіть якщо взяти кінематографію і проаналізувати, так, фільми, які виходили п'ятдесят років тому і зараз, вони настільки швидко змінюють оці кадри. І, наприклад, взяти той самий Телеграм або Тікток. В Телеграмі ми можемо пришвидшувати запис, так, слухаючи іншу особу. Тобто все настільки змінюється, все настільки швидко реалізовується, все настільки швидко вимагає від вас ось цієї швидкості, що, звісно ж таки, не всі люди можуть встигнути за ось цією тенденцією. І те ж саме я можу сказати про TikTok. Тобто зараз, якщо у вас не зацікавило відео з перших двох-трьох секунд, то все, ви просто пролистуєте далі. Тобто зараз навіть інформація, яка приходить, ви хочете її швидко, швидко сприймати. Так? Якщо вам вона тільки трішки, ви десь відволікаєтеся і вас вона не чіпає або не тримає, так, ви одразу переключаєтесь на інше. Це стосується більше, звісно ж таки, дітей. Ви, мабуть, бачите, наскільки вони не концентровані зараз. Але потрібно розуміти, що світ змінюється, і ми потрібно також нам змінюватись і входити в ось ці тенденції.
Чим швидше кожна людина зрозуміє, що зараз потрібно встигати е, змінювати свої, по-перше, думки і світогляд, тим краще буде для неї, для розвитку, звісно ж таки. Тому, звісно ж таки, потрібно ще прикласти зусилля, щоб встигати за всім, що відбувається навколо. І при тому всьому ще потрібно, е, як любимо ми всі говорити, жити в моменті. Так, звісно ж таки, війна нам підштовхнула і дала таку можливість, так, фокусуватися саме на тому, що відбувається саме зараз, а не копатися в минулому або не дивитися глобально в майбутнє. Для чого взагалі ось цей був відступ? Тому що це, звісно ж таки, не стосується тільки одного цього тижня, так, це стосується більш глобальних таких часу, проміжку часу. Але все ж таки, якщо ми задумуємось і розуміємо, що на світ зараз потрібно дивитися трішки ширше, а не сприймати все буквально, і чим ширше людина дивиться на те, що відбувається, тим, мабуть, легше їй даються ось ці зміни, які зараз просто дуже швидко вносяться в наше життя. Тому я зараз до того, що потрібно зараз саме, потрібно як ніколи фокусуватися саме на своєму розвитку і на своєму такому світобаченні. Ну що, давайте вже повертатися до нашого тижня і так пробіжимося зараз по днях. Ну, скажу, що понеділок і вівторок можуть чекати нас якісь емоційні такі гойдалки, тому що у нас місяць переходить в знак Скорпіона, тому емоційно може торкатися нас усього, усього, що відбувається навколо. Переживання, тривога, якась апатія можуть бути в ці дні, тому скажу, що головне пережити, проживати ці емоції, тому що ми всі знаємо, що емоції потрібно пережити і відпустити. Не можна їх затримувати в собі, тому що психосоматика все ж таки працює потім проти нас. Так? Якщо ми якусь агресію свою подавляємо, або, наприклад, якесь несприйняття того, що відбувається, або, можливо, якісь образи також ми накоплюємо в собі, то потім, звісно ж таки, ми робимо гірше тільки в першу чергу собі. Тому давайте, якщо навіть виникають якісь такі ситуації, е, такі... Е, це не скажу, що складні, просто ви емоційно можете включатися в це, проживайте ці емоції, проживіть її і відпустіть. Чим швидше ви її зможете пережити, тим швидше ви відпустите цю ситуацію або якусь людину, або, не знаю, якась така проблему, так, яка буде, можливо, зав'язуватись саме в понеділок та вівторок, а можливо, ця проблема була ще раніше. Просто дозвольте собі прожити її. Ось, і тоді легше це все відпускається. Тому, звісно ж таки, гарно в ці дні відпускати якісь образи, тому що це в першу чергу краще для вас. А ми, звісно ж таки, працюємо тільки над собою. Ми взагалі не чіпаємо інших людей, тому що ми не можемо коригувати їхнє життя. Ми можемо працювати тільки над собою. Тому давайте зробимо саме так. Так, середа може дати поштовх до нових дій. Варто користуватися взагалі цими можливостями, тому що, по-перше, це можуть бути такі фінансові вкладення в якусь тему або, можливо, в якийсь бізнес, в якусь тематику. Ви, наприклад, з іншими людьми будете вкладати якісь кошти в реалізацію чогось. Скажу, що це не тільки середа, це взагалі працює на весь тиждень, Якщо, наприклад, у вас приходять якісь ідеї або люди з ідеями, які говорять про фінансові такі якісь починання, то це можна робити, тому що ви можете змінити цим самим своє фінансове положення. І взагалі це запуск такого, як локомотиву, так, коли ми запускаємо щось з маленьких кроків, але це те, що розпочинається зараз, може, зможе так з часом достатньо масштабуватися. Тому ось те, що зараз формується, можна розпочинати щось нове, вже такі особисті планети у нас в прямому русі. Можна розпочинати це в колективі. Ці ідеї, які приходять, вони зможуть, в принципі, глобально змінити якусь сферу вашого життя. Тому не пропускайте таку можливість взагалі протягом ось цього всього тижня, не тільки середа. Але якщо говорити саме про середу, там четвер і п'ятниця, взагалі підключайте свою інтуїцію і, можливо, помічайте е, знаки, які відбуваються саме в вашому житті. Тому що якщо у вас формується якась думка і ви бачите однакові, е, однакові цифри на годиннику, ось я тільки що <laughs> також, то це правильний знак, тобто ви в правильному напрямку. Тобто ось ці три дні взагалі помічайте, куди направляє вас життя. Тому що ось ці знаки невеличкі, хто вміє їх розпізнавати, той і вміє правильно реалізувати свої бажання. Тобто виходить так, що ви інтуїтивно розумієте, що ви хочете втілити, так, що ви хочете зробити, куди направити свої сили, і ще й до цього всього отримуєте якісь знаки від життя, так, від Всесвіту. І, можливо, це якась людина щось говорить, якусь інформацію, або, звісно ж таки, якісь маленькі нюанси підтверджують ваші думки, то однозначно потрібно це робити. Ось тому ось ці три дні прям максимально включайте свою інтуїцію і максимально навіть довіряйте подіям, які відбуваються. Вони вас зможуть вивести на правильний шлях. І також у нас вже, в принципі, будуть такі тенденції уже затемнень, які будуть відбуватися в жовтні місяці, і вже потрошки, можливо, розпочинається саме якась тематика, звісно ж таки, саме з затемненнями. Це буде окреме відео, ми з вами, як завжди, будемо говорити, в кого яка тема буде програватися, на чому буде робитися акцент. Але якщо говорити глобально, то вже зараз також можете помічати, які сфери діяльності у вас активізуються, так, і розуміти, де в коридорі затемнення буде максимальний такий поштовх саме до змін в житті. Ось у вас уже цей період якби готує до змін, які будуть відбуватися саме в затемненні. Так, і залишились у нас субота та неділя, і скажу, що це дні, коли буде максимально або багато роботи, або ви будете такі максимально відповідальні в ці дні, можливо, просто виконувати якісь поставлені задачі, і скажу, що відпочити швидше за все не вдасться, тому що всі будуть, ну не всі, звісно ж таки, але більшість буде націлена саме на якісь такі пріоритети в своєму житті, і м, такі багатозадачність також може бути присутня в цей, в ці дні.
А ще якщо говорити, то друга половина неділі буде також, можливо, емоційна, ось така сама, як була на початку тижня, понеділок і вівторок. Тому що тут можете помічати також початок затемнень, так, тобто тематика затемнень може розпочатися. І, звісно ж таки, емоційно вас також може підключати до якихось таких ситуацій життєвих. Тому також можете переживати або за когось, або переживати якісь життєві такі ситуації, і, можливо, це буде відбуватися не дуже комфортно, так? Але ми, звісно ж таки, проживаємо, відпускаємо і йдемо далі. Не затримуйте в собі якусь агресію і такі непропрацьовані емоції, тому що вони нам точно не потрібні. Ось. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю вам, щоб цей тиждень подарував вам можливості. Я завжди кажу, що можливості в нашому житті присутні, головне їх бачити. Ось, тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!